Вітаю! З вами Ганна Чернишова. Поговоримо про нарахування компенсувальних ПДВ-зобов'язань, зокрема, за яких умов цього не вимагають. Змоделюємо ситуацію: через обставини непереборної сили у платника ПДВ загинули посіви. Він списує придбані з ПДВ товари, послуги, що використав для їх вирощування. Чи повинен платник нараховувати податкові зобов'язання з ПДВ за пунктом 198.5 Податкового кодексу на вартість таких товарів, послуг? Обов'язок нараховувати компенсувальне зобов'язання за пунктом 198.5 ПК виникає у платника податку, якщо він придбавав, виготовив з ПДВ товари, послуги, необоротні активи, що призначає чи починає використовувати в неоподаткованих операціях або в операціях, що не є господарською діяльністю. Базу оподаткування для нарахування компенсувальних зобов'язань визначають за пунктом 189.1 Податкового кодексу. Зведену податкову накладну слід скласти не пізніше останнього дня звітного періоду та зареєструвати у єдиному реєстрі податкових накладних протягом 20 календарних днів наступного місяця. Утім, на період воєнного стану пункт 32.1 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу не вважає використаними платником у неоподаткованих ПДВ операціях або в операціях, що не є господарською діяльністю платника податку, товари, придбані в оподаткованих ПДВ операціях, знищені або втрачені внаслідок дії обставин непереборної сили в період дії воєнного надзвичайного стану. Відповідно до цих операцій норми пункту 198.5 Податкового кодексу не застосовують. Тож, якщо товари, що класифікують як запаси, добрива, засоби захисту рослин, пально-мастильні матеріали, насіння для посіву тощо, в тому числі готова продукція, яку платник придбавав або виготовив для оподаткованих ПДВ операцій, були знищені внаслідок обставин непереборної сили під час воєнного стану, то компенсувальні зобов'язання не нараховуйте. Однак врахуйте два нюанси. По-перше, факт виникнення обставин непереборної сили, форс-мажору, маєте підтвердити відповідними первинними документами, а також зверніться до торгово-промислової палати і отримайте сертифікат. По-друге, зазначені вище перехідні воєнні положення Податкового кодексу згадують винятково про товари. Утім, маєте інший варіант, аби не нараховувати компенсувальні ПДВ-зобов'язання з огляду на використання придбань із ПДВ у негосподарській діяльності. Скористайтеся ними не тільки у разі списання товарів, а й послуг. Для цього включіть вартість придбаних з ПДВ товарів послуг, що списуєте, до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню ПДВ. У цьому разі контролери не вимагатимуть нараховувати за таку операцію компенсувальні зобов'язання. Підтвердження цьому знаходимо в індивідуальній податковій консультації. Ще більше інформації щодо нарахування компенсувальних ПДВ зобов'язань шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах. До зустрічі!